Гуляємо ми між їхніми присілками. Це сьогодні ми прийшли погуляти трошки далі від нашого помешкання. Ось смітнички стоять. Буквально такі села по пару хат. Ми зараз йдемо в центр села. Ось туди. Подивимося, як там облаштовано село. Одні поля, вітряки. Вон є. І сьогодні дуже гарна погода. Аж просто хотілося погуляти. Ось так виглядає датська ферма здалека. Чесно кажучи, їх тут багато. Не стільки багато будинків, скільки багато ферм. Ось. Типу теж, це скоріше більше схиляється до просто, як ми таке називаємо, як будинок фермера. Ну, одна хата, ну подвір'я, ну хто буде жити тут? Ну, напевно, навряд чи, типу, якісь мається на увазі не фермери. Буде видно, що там є на задньому дворі теж якісь господарські приміщення. Та якби отак. Таке враження, що вони оце ці поля мають, ну я точно не знаю, ще не цікавився так глибоко. І вони живуть тут же і працюють на тій землі. І, мабуть, передається в них це як спадщина. Доглядають, живуть, обробляють, набирають працівників. То, що я веду до того, що скоріше це не є прям такі аж великі холдинги, а скоріше, що приватний сектор займається тими полями. Зараз подивимося, чи буде трактор десь тут, може буде видно на цьому подвір'ї. Але там як ангар, там може бути і схований трактор. Також помічаю в селах отут такі камені, де, мабуть, адреса відмічена. Сковсмінте 16. Перед тим теж був камінь. Ось, а ці палки, я так вирішив, що вони, коли можливий сніг зимою, бо вони стоять ось попри дорозі, то щоб не з'їхати в поле, а мати орієнтир. Думаю, що я не помиляюся, ну, для чого ті палки зроблені. Село Nørre Ørslev. Це ми неподалік проживаємо. Сьогодні ми пішу зробили прогулянку, бо сьогодні ну, просто шикарний гарний день. Це пару кілометрів. Ну, ми взагалі так живемо там на хуторі, а тут типу як село рахується. І прийшли подивитися.
Як тут село облаштоване, як воно виглядає, порівняти з українськими селами. Ну, ми взагалі так села вже дивилися не одне. Це я планую випустити невеличкий випуск про села в Данії. Як вони облаштовані, що людям комфортно, тему, що людям комфортно жити. Ну, я не буду тут ходити по подвір'ях, звичайно. Тому що все-таки право приватної власності, напевно, ніхто не забирав. Ну, не скасовував. Пройду по основній вулиці та й побачу, що побачу. Ну, як не крути, це теж таки от не знати, чи живуть зараз тут люди, чи то щось покинуте. Є он флагшток, який без прапора висить. О, літак і місяць. Зараз буде церква, подивимося, яка в них церква в селі. Ось такі господарства тут. Є покинута якась будівля вже з зіпсованим дахом. Сарай якийсь. Ось церковка в селі з цвинтарем. На території самої церкви є цвинтар. А як бачимо, ми хрестів майже не використовують. Церковка без хрестів. Так, така специфічна. Але є церква, люди, значить, віруючі. Але акуратно все доглянуто. Як гарно все підстрижено. Так акуратно. Ну, в церкву ми вже не підемо. Ми вже не в одну церкву тут заходили. Хоча от на плиті був хрест. Ось, а тут така вон цікава хата за церквою з солом'яним. Ой, перепрошую, з очеретом, мабуть, дах. Тут стояночка для машин біля церкви, розмічено, красиво, гарно. Всюди газончики у нас підстрижені, доглянуті. Ось є стадіон. Зараз я до нього ближче підійду, подивимося.
В селі, в якому тут невеличке населення, є на цьому, на стіні знову ж таки той апарат для реанімації у разі проблем з серцем. Але це програма молодці, і кажуть люди, що дуже багато врятували життів цими системами. Тобто, якщо в тебе раптом щось з серцем, я не медик, але мені здається, ну, є зупинки серця, та, проблеми, то можна і врятувати людину. Тут є якийсь спортзал, цей, якийсь зал незрозумілий для нас. Кафе, можливо. Ось в селі, в простому такому данському селі є такий гарний майданчик. Тільки він чомусь закритий зі всіх сторін, не знаю, коли його відкривають. А може, це буде якесь відкриття, присвячене якоїсь події. Ну, тут бачу, щось закрите воно. Недавно зроблене, видно. Але виглядає свіженьким і новеньким. Напевно, десь його відкривати будуть. Йдемо подивимося, які тут стадіони є. Ну, ближче до стадіону. Це що за система? Це для малих дітей, напевно, чи що? Взагалі для гавриків, напевно. Та, я зрозумів. Хе, прикол. Дивись. Тут для таких маленьких дітей, які тільки, напевно, навчилися ходити. Бачиш, двоє воріт. І тут <laughs> можливість їх переставити через паркан, і тут вони бігають, в футбол грають. Клас. Ну тут теж, правда, покриття таке, впадеш, можна і коліно подерти. Навіть не одне футбольне поле. Як в такому селі невеличкому може бути така, скажімо, десь скільки воріт тут. І я бачу, там далі ще ворота є. І тут ще збоку один стадіон є. Як так багато тут? Для чого тут так багато воріт? Ну, можливо, тут грають різного віку діти різних тих вікових категорій. Але де стільки дітей набирається в селі. Ось я так бачу, цей футбольний клуб називається. Мабуть, Луїф. Луїф Парк. Тут ще один стадіон. Тут, можливо, стадіон вже для дорослої команди.
Тут є дошка для того, щоб якісь пояснення команді давати, як грати. Все відкрито, ніхто нічого тут не бере. Люди не переживають, що можуть вкрасти щось у них. Але тут немає чого тих для глядачів фактично місця. Все, що можна віднести, це оці лавки. Ось. Але є ще ти з рекламою навіть. Ну, я думаю, що тут сільська команда грає. Ось такий стадіончик. Така ось затишна хатка. Ну, явно старовинна. І дуже багато в Данії таких старовинних хат. Хатка така зі станями. Ось такий будинок і зона з барбекю, і стіл. Біленький білий будинок, так симпатично дивиться. Бігає собачка. Ось так люди живуть в Данії. Підсніжники вже почалися, квіти весняні. Ось такі декорації там в саду. Теж ось такий будиночок. Доглянуто, от каміннями обкладено. Ну, камені вони, замітив, я, люблять, що не кажи. У них навіть не даремно на могилах бувають камені. Вікна. Будинок. Навіть ліхтарі такі гарні. Ну, атмосферні, скажімо, стара хата, але якось дивиться так цікаво. Ось і село закінчилося. Ми пройшли практично його повністю. Ну, я не всі знімав будинки, звичайно. Але так приблизно село виглядає в Данії.